Здається, Арнольд потрапив у халепу. Доброго раночку, Арнольде, бачу, магія ранку для тебе не працює. Ніколи не думав, що скажу це, але мені тебе так шкода, біднятко. Я знаю, хто тобі допоможе. Лікар Джо має секретний склад, який здатен втамувати будь-який біль, але для вас, рудих, анестезії треба більше, ніж звичайним людям. Це все через ген, який дає такий колір волосся. Наше тіло складається з чималої кількості клітин. Аби вони могли взаємодіяти, існують спеціальні білки у клітинній мембрані, іонні канали. Іонні канали – це справжні ворота почуттів, завдяки яким ми можемо відчувати тепло і холод, смак і запах, а також відчувати біль. Ти можеш топтати шоколад у великих кількостях. Наукою доведено, що саме шоколад може викликати головний біль. Арнольде, ця вада тобі вельми личить, і ти більше ніколи не відчуєш того фізичного болю, який мені доводиться тобі завдавати. Але рано радієш, друже, біль буває ще й емоційним, тому тримайся. Наприклад, як від невзаємного кохання. Такий біль відчувають люди, які продали свій біткоін у дві тисячі п'ятнадцятому, а не у дві тисячі двадцять першому. Арні, друже, не засмучуйся, ти ж не відчуваєш болю, і це може лише підкреслити твою індивідуальність. Можна, наприклад, вшити собі у лоба діамант, як це зробив репер Ліл Узі Верт. У світі є люди, які не відчувають болю. Це наслідок дефекту S C N дев'ять A. Такі люди відрізняють холодне від гарячого і відчувають дотик, але больовий сигнал не проходить. Арнольде, невже ти вирішив вийти на ринг та помститися хлопцю Тагаї? Пам'ятай, не відчувати болю не означає, що ти безсмертний. Тобі треба до лікарні. Згода, ти ще той лінтюх, тому поки ти не відчуваєш болю, можна і вдовольнитися звичайним скотчем. Йой, здається, сила препарату лікаря Джо скінчилася. Ласкаво просимо у звичайне життя, Арні.